В цьому світі буває так, що справедливість довго не приходить, час проходить, і здається, що зло залишається без покарання. Але ти послухай ці слова зрання, що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Капітан Ахав ганявся за білим китом по всім океанам планети Земля. У нього була одна, він хотів помсти. Він перебрався на борт корабля, у нього була одна нога. Він хотів вбити кита, але він загрався. Він програвся в цій грі і загубився, і загубився в пустоті. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, ти власне і пожнеш. Що, братику, посієш, те власне і пожнеш. Роблячи комусь зло, не дивуйся, якщо воно повернеться тобі, якщо воно повернеться тобі.